Історія радіо Афродіти починається з того, що відбуваються <clears throat> переговори у Львові українського і польського підпілля, і вони не завершуються нічим таким значним, крім того, що поляки продали українцям цю радіостанцію, суму, ну, якби техніку для радіостанції. У них була, і вони її продали українцям, бо вони вирішили, що їм це не потрібно. Що вони обійдуться, я не знаю. Ну, занадто ризиковано, занадто складно, не треба нам цього радіо, от беріть, забирайте, ну, робіть, що хочете. І українці, ну, тобто і Шухевич потім, його, очевидно, це ідея була, а давайте зробимо радіо. Ну, тобто, от сміливість на найнесподіваніші. Тобто, ну, хто буде ставити під двома окупаціями, спочатку під німецькою, потім під радянською окупацією, півтора роки працює радіо. Ну, всі потім запитували мене, коли я там збирав інформацію про це радіо, а чому їх ніхто не запеленгував? Тобто просто не могли повірити в цю наглість таку, просто от під носом німців, потім під носом у червоних росіян українське радіо мовить 5 мовами на всю Європу.